Я її до того моменту ніколи навіть не бачив і, ну, навіть не знав про неї, нічого не чув. Коли виходив, побачив просто дівчину, яка стояла за азовським шевроном. То була дружина мого побратима. Ну, як виявилося, я підійшов, поговорив з нею, її місяць перед мною поміняли, і тут до неї підійшла така от білявка з голубими очима, і все. І я закохався, <laughs> можна сказати, з першого погляду.
Бігу кудись, біжала, щось я хотіла робити. В мене зламалась машина.
А, ми познайомились, вона пішла щось по своїх справах, ну, з цією її подругою, а я лишився в камері, фу, в палаті. Я жив сам. Ну, до мене в палату нікого не підселяли, бо не підселяли, <laughs> коротше.
Та-та-та.
Та. Але деколи туди вдень проводили людей на капельниці просто. Я заходжу в палату, там дівчина якась, ну, вона прийшла, щоб її там прокапали. Ця зайшла, відкрила двері, і закрила і вийшла, бо приревнувала.
Ми вдвох зайшли.
Ну.
Та, я ще зайшла.
А ми знайомі 40 хвилин на той момент були.
Я зайшла, думаю, блін, і всього є дівчина. При тому, що я не хотіла ніяких відносин, нічого.
Так розпочалася історія Тетяни Бугай і Петра Шуфліна. Вона із Маріуполя, була медикиною Азову і потрапила в полон в травні 2022 року. Петро став полоненим після виходу із Азовсталі. У Росії його засудили до довічного ув'язнення. Обох обміняли восени 2024 року. Вони випадково зустрілися на реабілітації, а зараз планують одружитися.
Ми спочатку друг другу розповідали про те, що ми не хочемо стосунків, ну, ми чисто так побратими, там пішли, погуляли, все. А потім 14 лютого мого побратима попаяло, <laughs> і ми перестали бути побратимами.
Я хочу їй пропозицію зробити в Єгипті біля єгипетських пірамід.
Але туди ми не поїдемо.
Може, чекай, можливо, ще невідомо. Не пали контору.
А, ну добре. Вибач.
А що саме там, щоб я одночасно був біля двох чудес світу. Пірамід і моєї коханої Тані. В принципі, ми б вже одружилися, просто Таня хоче дочекатися, поки поміняють її батька.
Так.
Ну, щоб уже, так сказати, вся сім'я була в зборі і тоді.
Тетяна нещодавно зробила коханому сюрприз – набила на руці татуювання із його малюнком.
Я підіймаюсь, а зі мною ще знайомі мої були, і я кажу, ну зніміть на телефон, як він відреагує. І ми з ними підіймаємо вже після того, як я набила. А він стоїть на сходах, на площадці, і в нього маленька м'яка іграшка, вовк, ну, малесенький.
Ні, це собачка якась була. Чи вовк?
На вовка більше схожа.
А, ну.
І він стоїть, і я кажу, а що трапилось? А це квітень місяць був, та? 2 місяці у нас було.
Та.
І він такий стоїть, каже, взагалі у нас типу, ну, маленька річниця. І віддає мені отой подарунок. А я така стою, думаю, як вчасно. Я кажу, ти мене вибач, будь ласка, я забула, кажу про це. Кажу, але в мене теж є подарунок.
Ще раз я ж не роздивився нормально.
Я тебе дуже кохаю. І було день народження недавно, 27 липня.
Дуже добре, що згадав.
Я зробив такий подарунок, після чого вона попросила більше їй квіти не дарувати. Я їй купив 201 троянду, бо 101 вже була.
Так, два рази, два рази.
Я взагалі хотів взяти 301 троянду. І ну, там дівчинка в цьому квітковому салоні упаковує, це вже хвилин 40. А я такий, і видно, що їй вже так це набридло. А я ходжу такий і кажу: слухайте, може тут ще 100 троянд, може 301. Вона каже: слухайте, пане, ну давайте вже на наступний раз, коли буде не моя зміна. Мені вже так надоїло. А я думаю, блін, ну а справді, а куди я, ну, їх, куди я їх покладу вдома?
Добре, що взяв 201, тому що в нас відро не лізло.
В нас вдома відро, ми взяли його для 101 троянди. І 201 троянда, ну, ледве-ледве туди залізла, 301, я не знаю, ну, хіба би в ванну довелось класти. А потім вони ж починають всихати, кішка туди лізе, собака туди лізе, і ці пелюстки по всій квартирі.
А я їх перебираю, тому що, ну, шкода, я ж не викину повністю букет.
А вона потім каже, піду, принеси мені букет на кухню, мені треба перебрати квіти, які вже зіпсувались, викинути, які ще більш-менш свіжі залишити.
А я не можу його підняти.
І я ходжу там в холодильник, то по йогурту, то по морозиву, то дивлюся, вона така зла стоїть вже 3 години, ті квіти перебирає. <laughs> Там два пакета мусору, тут така куча пелюсток.
Я за ним відчуваю себе як от за кам'яною стіною. В мене є підтримка, в мене є опора. А ну, для мене, наприклад, ну, як для людини, яка от стільки там пережила, це дуже важливо. І я в ньому впевнена.
Вона, як би то правильно сказати, заспокоїла мою нестабільну психіку. <laughs> Отак от це правильно буде сказати. Тому що я ж до того, ну, вів себе максимально неадекватно, до того, як її зустрів. Серед ночі постійно просинався з криками в холодному поту. А коли зустрів її, я настільки заспокоївся, вона стала для мене ковток свіжого повітря. Я побачив в ній майбутнє свого життя. Тому що до того, чесно, якщо б не було її, я б вже давно повернувся на фронт. А зустрівши її, я зрозумів, що мені є для чого жити, для кого жити і для кого розвиватися, ставати кращим. Повірте, щоб я от я буквально 7 місяців назад, щоб я казав, що я хочу сім'ю і дітей, повірте, я був перший прихильник child free і проти взагалі всяких відносин, і взагалі діти це, ну, взагалі було не моє, сім'я, відносини то не про мене. А зараз от з нею все помінялося. Просто зустрів свою людину.
Тетяна Боярчук, Суспільне новини, Львівщина.